Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Mazda три дві тисячі двадцятого року випуска. Автомобіль має два і п'ять бензиновий двигун, потужний, надійний, автоматичну коробку передач. Має автомобіль у нас такий красивий задній ряд сидіння, шкіра, салон світлого кольору, стеля у нас чорна. Стан нового автомобіля, бо це і є новий автомобіль. Електропакет, музика, Bose, асистенти, автосвітло, автодощ, мультируль, стан водійського сидіння. Ну, новий автомобіль, більш тут нічого не скажеш про цю машинку. Коробочка автоматична, двозонний клімат-контроль, мультимедіа, монітор, камера заднього виду. Все дуже в гар-, в гарній якості все. Пробігу автомобіль має двадцять сім тисяч, всього-навсього п'ятсот кілометрів. Оглянути та протестувати автомобіль ви зможете за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.